Всім привіт! У цьому відео українська співачка Наталія Могилевська розповіла про третю дитину і зізналася, чому ховала доньок. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Знаменита українська співачка Наталія Могилевська, справжнє прізвище Могила, вже більше як рік назад зізналася, що стала мамою. Це сталося після того, як артистка засвітилася в мережі в одному з магазинів Києва з маленькою дівчинкою 2-3 років, яка називала її мамою. Наталя запевняла, що й надалі б тримала новину про материнство в секреті, однак на той момент вже була не в змозі. Якби мене не зняли в тому магазині, то ніхто би не знав і сьогодні. Я просто хочу, щоб усі знали. Так, це є. Але знайомитись з ними я не хочу, зізнавалася Могилевська. 49-річна артистка вже давно мріяла стати мамою. Проте, як говорила раніше, в пріоритеті в неї була все ж музична кар'єра. Декілька разів в мережі все з'являлися чутки про вагітність артистки. Спричинювало це те, що вона час від часу з'являлася з доволі округлою фігурою на людях. Однак тоді вона запевняла, що справа в зайвій вазі. Однак співачка все ж зважилася на відповідальний крок, вона стала матір'ю. Як зазначало незалежне інформаційне агентство новин «Уніан» та ряд інших українських ЗМІ, Наталія Могилевська удочерила двох дітей, дівчат 2 і 10 років. Наразі ж українська акторка, телеведуча, співачка, продюсерка, народна артистка України від 2004 року Наталія Могилевська нещодавно в одному з інтерв'ю натякнула на майбутнє поповнення в сім'ї. Розповіла про третю дитину і зізналася, чому ховала доньок. Скоро на фанатів артистки чекає щаслива новина. Про всі подробиці дивіться далі у сюжеті відео. На відміну від багатьох своїх зіркових колег, Наталія Могилевська ніколи не приховувала своє бажання стати матір'ю. Вперше вона заговорила про це більше 15 років тому. Як було відомо, до цього часу зірка не мала дітей, але це тільки за офіційною версією. Як-не-як великій кількості знаменитостей все ж таки вдається приховувати правду про свою сім'ю, і Могилевська потрапила у список тих, хто вміло обвів аудиторію навколо пальця та приховав таємну новину. Про особисте життя Наталії відомо небагато. Із офіційних джерел Могилевська мала два шлюби. Перший з українським бізнесменом Дмитром Чалим з 2004 по 2005 рік та другий з бізнесменом Єгором Долініним з 2006 по 2011 рік. У вересні 2023 року співачка вирішила розкрити всі карти перед ЗМІ та прихильниками. Так Наталія Могилевська з'явилася в інтерв'ю для YouTube-проєкту «Говорить Суханов». В ньому артистка відверто розповіла про своє нове кохання та майбутнє материнство. Як цитувала співачку інтернет-видання «Сенсація», Так, я дуже закохана. Так Могилевська розпочала тему, що стосувалася її сімейного статусу. Протягом багатьох років артистці не вдалося знайти того довершеного кохання, якого вона так прагнула. Наталія зізнавала, що люди постійно вказували їй на те, що з таким характером, як у неї, неможливо створити сім'ю. Також вона додавала, що завжди хотіла бути кращою не для себе, а для когось. Якби я хотіла бути найкращою для себе, я б співала колискові дітям і взагалі б не пішла на сцену. На сцену йдуть тільки закомплексовані люди, тільки травмовані, казала співачка. Та все ж артистці вдалося знайти ту саму людину, яка зробила її щасливою. Могилевська розповіла, що познайомилася з чоловіком в перші дні повномасштабної війни. Наразі вона щаслива в цих стосунках, так як виявилося, стала матір'ю. З появою нового чоловіка в своєму житті співачка змінилася як жінка і збагнула, що бажає народити первістка. Наталія говорила, що готова повністю пройти цей шлях та додала: «Я буду дуже радіти за себе, коли зможу народити». Тоді в ексклюзивному коментарі співачка зізналася, що нарешті знайшла чоловіка, якого вважає гідним стати батьком її дитини, а отже, може зайнятися цим питанням. Про свого обранця вона зізналася ще більше 2 років тому, розкривши, що він старший за неї та багато років прожив за кордоном. Попри це зізнання, Могилевська не наважувалася показати свого коханого та приховувала його особистість. Однак якось вона все ж показала свого чоловіка. Так, зокрема, в сюжеті телевізійної служби новин були кадри, на яких Могилевська обіймала чоловіка у військовій формі. Щоправда, його обличчя видно не було. Згодом вже в інтерв'ю Олені Фроляк та в передноворічну ніч на сцені 95-го кварталу Наталія Могилевська зізналася, що стала мамою. Виявилося, що співачка удочерила двох дітей – дівчат 2 і 10 років. Наразі ж Наталія Могилевська вже з 4-річною донькою натякнула на майбутнє поповнення в сім'ї. Що ж такого повідомила зірка, дивіться далі у відео. Як відомо, свого бажання мати дітей вона ніколи не приховувала і говорить про це вже 15 років. Наталя навіть стала мачухою для трьох дівчат і змогла побудувати з ними справжню сім'ю. Але щастя артистки тривало недовго. Її обранець Єгор сильно ревнував їй до кар'єри і врешті-решт вирішив відпустити співачку. Незабаром він одружився з іншою, а зв'язок Наталії Могилевської з падчерками був назавжди розірваний.
З тих пір Могилевська набагато обережніше розповідала і про своє особисте життя, і про бажання народити. Тим не менш, публіка постійно розпитувала співачку на рахунок її планів щодо дітей. І кожного разу Могилевська говорила, що перш за все зацікавлена в тому, аби знайти майбутнього батька для своїх спадкоємців. Що ж стосується ймовірного усиновлення, то завжди посилалася на відсутність чоловіка. Але в якийсь момент стало відомо – у Наталі вже давно є дочки. Мова йде про Мішель та Софію. Про поповнення в родині в пресі повідомили у 2024-му, але насправді дівчата увійшли в сім'ю Наталії Могилевської ще в 2022-му. У перший день повномасштабного вторгнення доля подарувала зірці коханого чоловіка Валентина. З часом пара, яка вже перебувала у стосунках, зважилася на поповнення в родині. Вони вирішили взяти з сиротинця двох дітей. За словами артистки, вони не коливалися довго, це рішення було ухвалене буквально за одну хвилину. Я 10 років була самотньою, почалася війна. А на що я могла чекати? Та нічого. Але хто знав, що разом з тим жахом у перший тиждень війни вона принесе в моє життя найбільше щастя? Хто міг знати? Тому вірте, що Господь дарує найкращу долю. Навіть якщо страшні випробування довжиною 10 років, це нічого не означає. Бо я не шкодую про жоден день, бо я змінилася. Я тільки зараз стала тією людиною, яка заслуговує і вміє приймати це щастя. Знаєте, скільки ми думали, щоб всиновити дитину? Одну хвилину, поділилася Могилевська. Кожного разу співачка підкреслює, що ховала дочок не просто так. Мовляв, це було необхідно перш за все для них. Відповідна публікація нещодавно з'явилася на її особистій сторінці в соціальній мережі Instagram. Цікаво, що Наталія Могилевська також відповіла на питання, що, ймовірно, третього малюка в сім'ї. Зірка чесно зізналася, що дуже хоче сина. Однак не стала розповідати, чи працює над цим питанням, планує народжувати самостійно чи усиновлювати хлопчика, і коли саме бажає втілити цю мрію в життя. До речі, співачка також підтримала шанувальників, які наразі самотні та не зустріли свого кохання. Вона наголосила, що так буває через страх людини перед новими стосунками, але доля тут ні до чого. Наталія вказала, що подолати страх можливо, як це сталося в неї. Мені так хочеться поділитися своїм досвідом і знаннями, тому що мені дуже шкода всіх тих, хто самотній не за покликанням, а самотній від страху знову будувати стосунки, сказала зірка. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.